Вітаю, пане консуле. Дякую, що знайшли час для нас, для наших питань.
Добрий день.
По суті, це питання, які ми бачимо і чуємо серед наших громадян України в соцмережах, і, в принципі, ми зібрали такі основні питання. Ну і перше питання, певно, полягає в цій новині, в цій новій постанові Кабінету міністрів, який дозволяє чоловікам отримати паспорт, виготовити паспорт за кордоном без оновлення військово-облікових даних. І питання полягає, чи стосується це лише ДП-документу, чи це також стосується консульства. Можна зробити це і в консульстві України.
Ці зміни стосуються лише ДП-документ. Консульство працює, як і працювало до цього, жодних змін діючими нормативними актами не передбачено до консульства.
Угу. Ну, власне, чи ця зміна постанови Кабінету міністрів стосується лише виготовлення паспортів, чи, наприклад, якщо чоловік за кордоном оновив свої дані військово-облікові, але там є порушення якихось там правил, можливо, якась повістка приходила, чи це дозволить йому виконати консульську послугу будь-яку?
Що стосується консульства, то ми приймаємо сформований резерв плюс документ за дотриманні трьох умов. Перше – ідентифікація, що це саме на цю людину. Це сформований QR-код, і він сформований там протягом 72 годин, ну, при нас людина має оновити. Якщо ці три вимоги дотримані, ми приймемо цю людині на ту чи іншу дію, якою він записаний.
Угу. Взагалі консульський облік, навіщо він потрібен і скільки зараз ця послуга коштує?
Ну, почнемо з того, що консульський облік – це справа сугубо добровільна. Ніхто вас не може примусити стати на консульський облік. Саме тому, що вона добровільна, вона платна. Вона коштує, якщо я не помиляюся, десь $20, тобто рахуйте там 80 злотих, це в нетерміновому тарифі, тобто 2 робочих дні опрацьовується заявка. Якщо ви хочете відразу, то це подвійний тариф, відповідно $40. Консульський облік практично має вплив на дві речі. Це три. Це можливість поїхати автомобілем, який вам належить, в Україну на довший період часу. Друге, це ви автоматично на час, коли ви перебуваєте на консульський облік, попадаєте в списки виборців по закордонній дільниці. Зараз це не актуально. І третє, якщо, не дай Боже, з вами що стається, ми знаємо, де ви і як по цим телефонам будемо з вами зв'язуватися, вас шукати. Ось ці три практичні речі консульського обліку. Що стосується виборів, відразу скажу, зараз це питання не актуальне, це просто в законодавстві такі фішки. Більше того, без консульського округу Обліку, перепрошую, також можна потрапити в ці списки виборців по закордонній виборчій дільниці, але до цього питання повернемося тоді, коли в країні будуть відбуватися вибори, щоб не плутати людей.
Хотів повернутися до заміни водійських прав. І питання, наприклад, людина має автоправа старого зразка ще ламіновані такі є. І для того, щоб замінити їх на польські, чи потрібно виготовити пластикові в Україні, а вже пізніше пластикові міняти на польські?
Ні, це не є необхідністю. Обмін прав відбувається через ужонди міські чи староства. Вони тоді звертаються до нас, і ми перевіряємо через орган видачі. Тобто ми надсилаємо звернення до органу видачі, вони перевіряють. Так само перевіряються як і найновіші, так і найстаріші. Вже там їх декілька було.
Щодо електронної черги, зараз змінилася форма власне постановки на електронну чергу, і зараз вона відбувається через додаток «Дія». Чому так відбувається? Чи це більш надійніше і взагалі які плюси цього?
Ну, тут один із найпоширеніших способів логуватися через Дію, але не все. Це ще можуть бути, якщо у вас є електронний ключ, це ще може бути онлайн-банкінг, якщо ви маєте онлайн-банкінг в Україні. І третій варіант – це вам достатньо мати біометричний паспорт, закордонний чи ID-карточку. Це теж дозволяє логуватися. Тобто людина, яка має біометричний паспорт, вона може залогуватися навіть без Дії. Це нам дає дві речі. Перша, доведення цієї черги, ви пам'ятаєте про те, що до нас було дуже важко записатися. І це не тому, що були такі затребувані дії, це тому, що нелегальні посередники просто пакували всі вільні слоти і тоді продавали. Ми з цим боролися, але ця боротьба мала тимчасовий успіх. І з введенням такої є черги ви бачите, що в нас є завжди вільні слоти, принаймні на 2 місяці вперед. Будь ласка, записуйтесь, приходьте. Це при тому, що в рази збільшилась кількість людей, які потребують консульських послуг. Друга річ, оця є черга, вона є базовою. Тобто це та послуга, яка як фундамент, на якому буде будуватися подальші функції. Тобто відбувається зараз цифровізація консульської служби, і всі консульські послуги базуються на одному – впевнитися, що саме ця людина прийшла за цією послугою.
І ось тут саме такий спосіб входження до є-черги за допомогою кепів, кваліфікованого електронного підпису дає можливість верифікувати, що це ця людина. Відповідно, ми впевнені, що це ця людина, і з цією впевненістю ми можемо надавати вже, будувати на цій впевненості дистанційні послуги на кшталт того самого консульського обліку. Тобто це лише перший крок у побудові великої системи.
Якщо при народженні дитини і набуття її громадянства України, як в такому випадку батькам можна прийти в живу чергу, чи теж варто реєструватися через електронну чергу?
Дивіться, зараз Міністерство закордонних справ проводить таку, чимось схожу на банківську акцію Know Your Consumer, знай свого споживача. Тому ми хочемо знати, хто до нас іде. Це і ваш час, це і наш час, тому що допомагає. Тому ми настійливо радимо записуватися. Якщо ви не можете записатися на дві послуги, бо це дві послуги, реєстрація громадянства дитини, паспорт, запишіться на паспорт, далі ми вам допоможемо. Але, будь ласка, запишіться і ми зробимо. Якщо ви потребуєте, ви записалися на певну дату і ви потребуєте швидше, ну напишіть нам про це, я впевнений, якщо буде можливість, підемо вам на зустріч.
То можна так сказати, що на сьогоднішній день вже немає живих черг, як такових?
Так, це була одна із тих принципових змін, які нам рекомендували з міністерства, і практично всі установи за кордоном змушені були там, де це було, відмовитись від живих черг.
Наші читачі також питають, а чи взагалі будуть в консульстві така послуга, як ID-карти українські? Бо зараз це робить тільки ДП-документ, а
А до того ніхто не робив.
до того ніхто не робив.
Це правда. МЗС, ну, Україна довгий час виходила з того, що затребуваність у ці послуги за кордоном значно менша, і насправді мало де країв світу, де можна послугуватися цим документом. Тому не було цього, але зараз із віянням часу і збільшенням українців за кордоном міністр анонсував деякі фундаментальні зміни. Туди якраз те, що ви запитуєте, оформлення ID-карт, оформлення ідентифікаційного номеру з реєстру єдиного платника податків, які і комплексні послуги, там дві послуги об'єднані в одну, на кшталт народження паспорта або народження паспорта і цей код.
Угу.
Тобто ці послуги анонсовані міністерством, праці в цьому напрямі йдуть, але до часу, коли буде ця практична реалізація, нам про це ще не відомо. Думаю, що це буде найближчим часом. Натомість ми вже переходимо, наприклад, є в нас така послуга, як Електронний нотаріат, тобто знову побудовані на черзі, коли ви туди записуєтеся, вам просять, наприклад, саме на нотаріальну дію, засвідчення підпису на заяві чи оформлення довіреності, вас система просить українською мовою заповнити кілька простих питань, що стосується вас особисто. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер платника податків. І заповнюючи ці дані, вже сама система частково формує вашу дію, чи то заяву, чи то довіреність. І вже коли ви приходите до нас, якщо вона, наприклад, та базова вас влаштовує, ви її можете відразу отримати. Тобто якраз завдяки тій електронній авторизації ми вже от перші послуги починаємо набудовувати як стіни на цей фундамент.
Угу. Ще ж таке задають питання. Виїзд дітей без Дія ПЛ. Тобто в ситуації, якщо мати отримала карту, немає доступу до дії дитини. Яка практика на кордоні? Пускають чи ні?
І пускають, і ні. Ну, тут, ні, дивіться, в будь-якому випадку дитину не може бути відмовлено в поверненні в Україні, якщо всі документи оформлені. Тут важливий момент, коли ви отримали по народженню дитини свідоцтво про народження, це добре, але цей документ не дає права на поїздку в Україні. Вам треба зробити ще в консульстві обов'язково довідку про реєстрацію особи громадянином України і зробити або оформити закордонний паспорт, а оформити посвідчення особи на повернення в Україні. Тобто документ, який дозволить приїхати в Україну, а вже на місці вирішити, або робити паспорт, або ви вже нікуди не їдете. Але якщо ви без цих двох документів приїдете на кордон, то вас швидше за все не пропустять. Тому будьте уважні, щоб не було дорога більш ускладнена, а сусіди по автобусу ще й чомусь вас звинувачували. Натомість, коли ви повертаєтеся в Польщу, знову ж таки, ви повинні мати закордонний паспорт. Одна особа, один закордонний паспорт. Цей принцип простий. Чи пропустять вас без Дія.ПЛ? Спробую пояснити. Значить, Дія.ПЛ – це сформована у додатку аплікації Дія.ПЛ посвідка на проживання, яка дає вам право на тимчасове проживання в Польщі на строк, зазначений у ній. А якщо у вас немає цього документу, це значить, що ви не резидент Польщі. І ви можете в'їхати до Польщі, дотримуючись вимог законодавства цієї країни, як безвізовий режим, тобто на період до 90 днів протягом 180 днів. Ось тут якраз включаються найбільші помилки. Що таке 90 днів і що таке 180 днів. Тому тут я вас закликаю скористатися просто в вишукарці, в якій ви користуєтеся, вийти в пошук «Шенгенський калькулятор». Шенгенський калькулятор це не... І порахуйте, як це рахується. Значить, на дату вашого в'їзду назад віднімається 180 днів, тобто півроку. Ну, але ми точні люди, 180 днів.
І рахується, скільки з цих 180 днів ви були в Шенгенській зоні, у тому числі дні в'їзду і дні виїзду. Якщо ви були понад 90 днів, вас за такими документами не пропустять, тому що ви перевищили дозволений коридор перебування. Якщо у вас буде менше цих днів, то вас пропустять. Тому тут кожен рахує сам собі.
По закону України чоловіки, які виїжджають за кордон більш ніж на 90 діб, мають знятися з військово-консульського обліку. Якщо цього не відбувається і людина виїжджає, і вже тут, там, наприклад, за кордоном знаходиться якийсь час, які правові наслідки можуть бути?
Ну, скажімо так, це законодавство діяло досить давно. Воно не змінилося, просто жорсткіший став контроль за його дотриманням. Точно, що наразі в консульства немає механізмів, щоб влаштовувати якісь правові наслідки. Всі, і з того, що я знаю, Україна не збирається цього запроваджувати. Тому правові наслідки це можуть бути лише в тому випадку, якщо відбудеться зміна законодавства, або ж якщо невиконання цього обов'язку прив'яжуть до надання певного послуг. Тільки іншого мені невідомо. Але, можливо, я не настільки сильний у цій стороні. От, можливо, бо я більше стикаюся з роботою консульства, а те, що відбувається в Україні, мені важко коментувати.
Угу. Дякую, пане консулу, що знайшли до нас час. А ви підписуйтесь на наші соцмережі і слідкуйте наші новини.